Погано. Але щодо ударів, які завдає Україна по території Російської Федерації, дуже і дуже це впливає. Тобто ресурсна обмеженість очевидна у Російської Федерації. Питання в іншому, питання в масштабуванні цього. Це ж питання не тільки, що ви знищили конкретно нафтобазу, це питання, що в цьому регіоні є відчуття війни для багатьох соціальних верств. Тобто для населення цього регіону. Дивіться, Курська область – це прикордонна територія. Десь в Ленінградській області про неї там не згадують. Вони, ну, росіяни взагалі відрізняються тим, що вони не дуже добре володіють російською мовою, і вони з помилками напишуть слово «Курськ». Але якщо в Ленінградській області, в Московській області, в Тюменській області, в Алтайському краї будуть постійні якісь проблеми, системні, масштабні, вони будуть відчувати війну. І це буде створювати зовсім інше соціальні відчуття.
Знаєте, я про Ленінград ви згадали, я згадав про Ленінградський цей військовий округ і про одного з генералів, там, якого днями заарештували, і справу розпочали за розкрадання масове, за якийсь хабар в 20 мільйонів рублів. Просто досить цікаво. Знаєте, у них на Курщині бої тривають, ЗСУ на території Російської Федерації, а діючі військові генерали думають про те, як би набити кишені.
Це дуже круто.
І це якось воно, знаєте, віддзеркалює стан реалій, насправді, які відбуваються.
Це навіть не про стан реалій, це про те, що...
11-й генерал, до речі, це вже за ліком.
Да, це практично все оточення Шойгу. Це не про стан реалій, це про сутність, це одна з ключових особливостей руського міра. Ну, тобто вони обов'язково це мають робити, і вони це будуть робити незалежно від покарання як такого, незалежно від того, що їх там заарештовують, і це дуже добре. От ви собі уявіть, якби Російська Федерація була дійсно суперсучасною країною з високим технологічним рівнем розвитку, мілітарного компоненту, перш за все, і в них не було практично класичного прояву корупції, який є, ну, синонімом слова «Росія» і так далі. Ви уявляєте, з такою країною воювати? Я розумію, що з такою країною воювати б не довелось, тому що вона була б, ну, конкурентною, і не було потрібно доводити свою спроможність через масове гвалтування громадян іншої країни. Але це дуже добре, що в Російській Федерації дві ключові тези, які працюють ще з салтиковських часів, дураки і дороги.
І дороги, да?
Ну, дураки – це ті корупціонери, які...
Маленька репліка по цій темі, підемо далі. 11 генералів, як я зазначив щойно, але ж там були і менш впливові особи, скажімо так, по яких були вже справи, по розкраданню, по забезпеченню, хто там був з хабарями. Шойгу ж замінили, Білоусова поставили замість Шойгу, очільника Міноборони РФ, але його не вивели повністю, він там десь у складі, значить, серед радників біля Путіна сидить досі. Його торкатися це якось не іміджово, не по феншую, як то кажуть, чи до нього черга колись все ж дійде?
Так, безумовно. Черга в будь-якому випадку дійде до всіх, і до Шойгу, і так далі. Але він серед поки що недоторканих, тому що в нього був найвищий рейтинг після Путіна. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення у Шойгу був там другий з двократним відривом від Путіна рейтинг, і тому це якби він був таким, знаєте, утотожненням певної, дуже люблять цей термін, башти Кремля.
Він був ототожненням однієї з цих башень, ну, публічним і так далі. Але це питання часу. Тобто в нього буде дуже і дуже негативна. Ну, ще є в нього один джокер в кармані, да, це шамани, за яких він відповідає, тому що Путін дуже, дуже, ні, Путін дуже залежить від там всіх цих таких обрядових речей, культових речей, йому дуже це подобається.
Але це вже було.
І якраз таки Шойгу забезпечує цю шаманічну інфраструктуру, яка потрібна Путіну для того, щоб прогадати, що буде завтра.
Тобто це його, як то кажуть, коньок, коник, да, такий собі.